Репринт п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять. Проста їжа для ясного розуму. Даниїла, перший розділ з першого по двадцять перший вірші. Полонені юдеї, Вавилонський двір, царські ласощі, Даниїл та його нерозлучні друзі, вірність принципу та користь цього, вічні принципи, самоконтроль приносить благословення. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Перше Коринтян шістнадцять тринадцять. Які ми раді, що тема стриманості в їжі та питті знаходить такий відгук у цілому світі. Не будемо сперечатись зі словами деяких осіб, котрі кажуть, що вони достатньо сильні, щоб вживати спиртне з розумом, без шкоди і для власної користі. У випадку декого це може і правда, але всі погодяться, що таких є мало, і переважна більшість не здатна себе достатньо контролювати, щоб поводитись розумно. Для більшості, напевно, було би краще постановити раз і назавжди, що вони ніколи не вживатимуть міцних напоїв, хіба що це порадить їм лікар у випадку крайньої необхідності. Коли ми думаємо про життєві клопоти, про злочини, про головний біль, про розбиті серця і про те, що сліди цього ведуть до алкоголю, нас дивує, що навіть найрозумніші і найврівноваженіші спосеред людей не хочуть звужувати межі своєї свободи в інтересах ближніх. Але настрої обмежити вживання спиртного і навіть повністю відмовитись від нього набирають сили, і наш народ є в цьому напрямку відверто попереду. Проте не треба обманювати себе і думати, що світ відмовився від алкоголю. Тому зрозуміло, що радикальних, тривалих наслідків не вдасться досягти, доки царство Месії не візьме повну владу в земних справах. Можемо бути певні, що відтоді ніщо не матиме права чинити лихе або робити шкоду в усьому святому Божому царстві. Ісаї одинадцять дев'ять. Добрі новини, що росіяни відмовилися від водки у війську та в державі. Останнім часом змінились новинами, що народ, покинувши звичайний алкоголь, горілку, перейшов на домашній самогон, і п'янство процвітає, як і раніше.
На зміну повідомленням, що в арміях Франції та Англії відмовилися від вживання спиртного і що в цих країнах починає зростати дух нетерпимості до алкогольних напоїв, прийшли жахливі новини, що в цих арміях визнано за доцільне підбадьорювати солдатів спиртними напоями перед наказом про відкритий наступ на окопи противника, коли половина нападаючих, а то і всі, будуть поранені або вбиті. Нервове напруження, що супроводжує такий наступ, вимагає, щоб людям, збуджених до краю, притупити відчуття і щоб вони йшли вперед без вагань. Яка жахлива річ ця війна! Як огидно, що людей доводять до напівп'яного стану, перш ніж дати наказ іти на смерть. Яке абсурдне твердження, що ці воюючі царства є царствами Христа, і що весь світ є християнством, Христовим царством. Які ми щасливі, знаючи, що царство дорогого Божого Сина є зовсім відмінним від них і незабаром буде запроваджене. Яким обґрунтованим здається біблійне твердження, що встановлення Божого царства під усіма небесами має супроводжуватися великим часом горя, яке вже починається і яке, як свідчить Біблія, закінчиться анархією та повним знищенням існуючого суспільного ладу. Слава Богу, що новий лад скоро займе його місце. Він символічно названий новими небесами та новою землею, в яких мешкає праведність, де війни припиняться до країв землі. Псалом сорок шостий, друге Петра три тринадцять. Проста їжа не царські ласощі. Той, хто звик думати про людей, які жили три тисячі років тому, як про мавп, може взяти для себе урок з нинішньої лекції. Вона не тільки показує великі розумові здібності деяких молодих осіб, забраних у полон з ізраїльської землі у Вавилон, але й мудрість вавилонського царя. Той факт, що цар Навуходоносор вибрав молодих людей з числа в'язнів для особливого навчання у вавилонських школах, як майбутніх радників царя та мудреців, показує нам широту мислення, якою володіє мало хто з сучасних монархів. Чи міг би англійський король Георг прийняти молодих в'язнів з Німеччини і зробити їх радниками? Чи міг би кайзер прийняти молодих бретонців і подбати про їхнє майбутнє?
Чи міг би хтось з народів світу сьогодні показати стільки широти мислення, скільки Навуходоносор дві тисячі п'ятсот років тому? Але це ще не все. Молодим полоненим юдеям, після того, як були визначені їхні здібності, дано можливість використовувати свої таланти для користі народу, який їх прийняв. Даниїл став прем'єр-міністром Вавилону, а інші юдейські в'язні досягли рангу правителів різних провінцій Вавилонської імперії. Безперечно, це свідчило не тільки про найвищі заслуги деяких юдеїв, але й про вміння оцінити їх і відсутність обмеженості і заздрості, яка б заважала інтересам імперії. Нинішня лекція веде нас до часу, коли чотирьох полонених євреїв вибрали спосеред інших і віддали до спеціальної школи Навуходоносора. Такий крок передбачав не тільки їхнє навчання, але й вільне трактування заради доброго самопочуття. Вони отримували частку з царського столу, тобто їли те, що готувалося для царської сім'ї, і, правдоподібно, вважалося обов'язковим для розвитку найвищого інтелекту та вміння. Даниїл та його три товариші повелися розумно. Під Господнім благословенням покора, доброта та шляхетність характеру Даниїла, які виникали зі знання справжнього Бога, вірного виховання побожними батьками та знання божественного закону і обітниць, одразу принесли йому прихильність головного євнуха. Ось так був приготований шлях до прихильного сприйняття того, що чотири молоді євреї віддаватимуть перевагу простій їжі, а не ласощам та винам, які подавали до царського столу. Головний євнух вагався, чи йому пристати на їхнє прохання, переконаний, що це погано відіб'ється на їхній зовнішності і, в свою чергу, кине тінь на нього, викличе непотрібні розмови та принесе незадоволення царя і, можливо, навіть покарання. У відповідь Даниїл та його товариші попросили дозволу спробувати протягом десяти днів. І якщо до того часу вони схуднуть або виглядатимуть гірше від інших, то їхнє прохання змінити харчування буде відхилене.
В іншому випадку їм далі буде дозволено вживати просту їжу. Вони просили дозволити їм їсти тільки бобові. Фактично це означало, що вони будуть їсти квасолю, горох і тому подібне. Але припускаємо, що слово, вжите тут загально, означає овочі. Світ починає розуміти, що такі овочі, як квасоля та горох, містять поживні речовини, що переважно знаходяться в м'ясних продуктах. Сьогодні все частіше люди відмовляються від м'яса або обмежують його споживання, заміняючи його різними кашами та бобовими. Мабуть, в багатьох випадках це приносить користь. Однак не треба думати, що Біблія забороняє вживати м'ясо. Християнам залишено самим вирішувати і робити висновок, яка їжа найбільш поживна для їхнього тіла, і тоді використовувати це найкраще в Господній службі. Про те, що м'ясом не треба нехтувати, ані вважати його грішним, виразно свідчить факт, що наш Господь та апостоли їли м'ясо ягняти, риби і так далі. Вірність Господу і принципу. Є ще одна особлива причина, чому Даниїл та його товариші відмовилися їсти царську частку. В той час було звичаєм приносити м'ясо ідолам перед його споживанням, немовби просячи особливого благословення на нього. Хоча таке благословення насправді не завдавало м'ясу жодної шкоди, бо ідол є ніщо і не може ані благословити, ані проклясти м'ясо. Однак їсти таке м'ясо було би доказом для людей, що ці молоді люди так чи інакше отримують благословення від поганських богів, і мудрість або вміння, яке вони мають, є саме від них. Без сумніву, такі думки мали багато спільного з проханням змінити їжу. Крім того, хоча Святе Письмо не забороняло вживати міцні напої, особливе благословення мають ті, котрі відмовляються від них, а також євнухи. Мабуть, Даниїл та його товариші були цілковито посвячені Господу. І навіть якщо вони знаходилися в язичницьких землях, далеко від дому, це не тільки не послабило їхніх релігійних почуттів, а навпаки поглибило їх. Більше ніж досі вони збагнули потребу в справжньому Богу і прагнули бути його вірними слугами. Гляньте, як Господь благословив цих молодих євреїв в їхній рішучості жити чесним, чистим життям між язичниками.
При закінченні десяти днів випробування виявилося, що чотирьом молодим євреям інша їжа пішла на користь. Написано, що в кінці, коли цар почав їх розпитувати, виявилося, що вони у десятеро розумніші від магів та астрологів його царства. Мудрість Навуходоносора стала очевидною в тому, що він підняв цих молодих людей до високого становища в царстві. Він винагородив їх за самозречення та відданість Богу та принципам. Віримо, що божественний закон діє в загальному саме так. І той, хто намагається жити сумлінно, порядно, чесно і правдиво, матиме нагороду у своєму серці, у своєму житті, незалежно від того, чи він здобуде почесне становище між людьми, чи ні. Ідеальний стан – це стан християнина, котрий не просто є церковним членом, не просто відвідує церковні служіння, а цілковито віддав свою волю Господу. Для таких, пояснює апостол, стародавнє минуло, ото сталось нове. друге Коринтян п'ять сімнадцять. Він звертається до Біблії, щоб дізнатися про волю Господа, а тоді намагається жити якомога краще в згоді з цією волею. Вона підказує йому, що їсти, що пити, куди йти, що робити, що читати, якого товариства триматися і навіть які думки мати в розумі. Цей клас підкорив все божественній волі. Зі всіх людей у світі він має найкращі можливості для миру і щастя, а також обітницю життя тепер і обітницю слави, честі та безсмертя в прийдешньому віці в якості членів прославленої церкви, учасників великої праці благословення людства протягом тисячі років царства Месії. Відношення губернатора штату до спиртного. Ніхто не буде заперечувати, що навіть шановані люди вживають спиртні напої. В літературі та в суспільстві спиртне пов'язують з добрим товариством та приємним проведенням часу. Деякі люди здатні вживати його помірковано, без явної шкоди для себе. Але повірте мені, ризик при його вживанні велетенський. З таким самим успіхом можна приємно провести час і бути в доброму товаристві без нього. Повірте, що ніхто не подумає зле про молоду людину, якщо вона не вживає спиртного. Навпаки, кожен підприємець чи ділова людина, якими б не були їхні власні звички, інстинктивно відмовляються брати на роботу молоду людину, від якої тхне спиртним.
Кожен лікар сьогодні засуджує вживання алкоголю як напою. Кожен роботодавець відмовляється приймати того, хто п'є. Якщо ви хочете мати ясний розум, міцне серце, чисте сумління і здорове тіло, якщо ви хочете мати гроші в кишені і кредит на ваше ім'я, оберіть правильний напрям і скажіть, що ви збираєтесь відмовитися від алкогольних напоїв. І не сумнівайтеся в тому, чи ви робите добре. Чи є щось огидніше від п'яної людини? Будьте акуратні і розсудливі. Тримайте свій розум ясним, голову піднятою, майте повагу до себе, і вам буде приємно жити. Це не пусті балачки і намагання справити враження. Якщо вас не переконують слова, то переконає досвід. Але цей досвід може прийти тоді, коли ви вже не зможете ним скористатись. Можливо, ви думаєте, що ви сильні настільки, щоб тримати себе в руках. Але може трапитися так, що ваше самовладання виявиться нестійкішим, ніж мішень перед кулеметом, якщо ви поступитесь спокусі і віддасте себе у владу алкоголю. Репринт п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік.